Вітаю, товариство. Що буде з котлом, якщо його не чистити місяць? Зараз подивимося. Бо місяць по певних причинах котел експлуатували, але не чистили. Давайте глянемо, що ж тут сталося. Так, що ми бачимо? Дверка. Так, а оце... Отут якийсь такий попел інтересний, да? Дивимося отуда. Зараз я посвічу. Ага. Ось, бачите? Оце місяць. Місяць не чистили. Ну, що я можу сказати? Жодних наростань дьогтю. Тільки ось такий попіл. От зараз ми його попробуємо пошкребти. Бачите? О. Отаке от. О. Корочка тої сажі. О. Давайте я зараз почищу теплообмінник і побачимо, скільки буде цього всього попілу. О. Окей? Ось. Отже, як бачите, почистив. Отакий стан. Тут бачу місця ще де-не-де треба дошкребти. А що я дверку почистив? І що я отримав? От у відрі от така пушоночка, бачите, ну скільки тут? Літрів. Літрів дві отакої, о, такої сажі. Бачите? Фу. Бачите наш. О, аж пилить, фу. Фу. Отака сажа. Десь до двох літрів. Ось. Це звідси. Зараз ще буду чистити в топці.
Так, ось така, такий стан, як бачите, топки. Ну, видно, дається в знаки, що розпалюю брикет сосновими дровами. От. Що у нас тут дивимося? О. Там трохи попіл ще, бачите, з брикету жару якось там не повишкрібував, дошкрібу зараз. Ну, от якось так. От і завершилася чистка котла. Я зараз покажу, скільки тут вийшло цього. Ось бачите. Десь два літри буде. Сажі. Ну, два літри це багато. Але це місяць котел не чистився. Ось отак от в відрі. Ну, наразі будемо чистити частіше. Я показав, скільки в котлові може бути сажі за місяць. Всім бажаю добра. Щасливо вам!